Всім гарного дня! Сьогодні 20 вересня 2023 року. Ось стали достигати грушки української селекції осіннього строку достигання, сорт Вересневе Дево. Є така гарна людина, яка присвятила дуже багато років виведенню грушок. Це Матвієнко Микола. І ось один з його прекрасних сортів української грушки. Як самі бачите, сама по собі грушка дуже файна, така величезна. Ось дивіться, моя рука. Вже, бачите, починають потроху дошкуляти бджілки. Почали сипатися грушки. Так що зараз я її всю обірву, зніму відео і будемо смакувати, ласувати. Це у мене, до речі, тут декілька сортів привито. Вон тут є кокосуї привитий сорт. Тут дуже-дуже багато сортів грушок привитий. І ось гілочка Вересневе Дево. Що хочу сказати за цей сорт. Невибагливий, мало ушкоджується грибками, майже не ушкоджується, тому не потребує такого, знаєте, завзятого обрискування. Єдине, шкіднички, хробачки бажано обробити хоч один разочок грушку, і вона вам, ось, бачите, віддячить отакими гарнюніми, чудовими плодами. Зараз я от один з плодиків зірву. Ось такий він. Ось отакий красень. Ось. Бомбезна така грушка зараз. Дуже соковита. Дуже, знаєте, така щільна. Щільний м'якуш. Дуже ароматна. Солодка. Кислоти взагалі нема. Єдине, знаєте, що дуже швидко достигає, одночасно майже, і потребує, ну, звісно, все не з'їмо, да, а переработки або продажу. Ось така грушка, сорт Вересневе Дево. Ставимо вподобайки. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Всі ще раз подякував. До нових зустрічей, друзі.